Вечір суботи, вечір кохання, вечір суботи, вечір суботній. Планів ніяких? Жодних. Навіть щодо розриву з Дженіс. Ой, справді. Цить. Ніхто не любить поривати стосунки, але доводиться. Знаю, знаю, але це так важко. Оце сидиш з нею, вона ні про що не здогадується. Нарешті набираєшся мужності і настається жахлива, незручна мить, коли ти вручаєш їй ноту. А навіщо тобі з нею поривати? Будь мужчиною, просто перестань дзвонити. Якщо хочеш, я порву разом з тобою. Дякую. Та вона може подумати, що ми на неї нападаємось. Ні, я про те, що ти порвеш з Дженіс, а я з Тоні. Ти пориваєш Тоні? Так, я розумію, він хороший, але з ним більше не цікаво. Не знаю, чи то я була з голодухи, чи то він ще хтось щось хоче. Так, тиждень тому в тебе був такий чудовий горіховий шоколадний тортик. Та то нічого, можна і так. Що таке? Чого ти така сумна? через батька хоче подарувати мені відкритий мерседес. Ох, він мене злить. мерседес буде, якщо я повернуся додому. Це страшне. він мене назвав юна леді. ненавиджу, коли мій батько мене так називає. Він тобі видав усю тему. Невже ти відмовишся від такої машини? Так, так. Власне, це була розширена дисковерсія з хором. Ти сама на таку не заробиш ніколи. Привіт, Джої. О, господи, Анжела. Те, що ти її покинув, пішло їй на користь. Ти no. до неї підійдеш? Ні. Yeah. Так. No. Ні добре, але ще ні. Не хочу здатися нетерплячим. Раз Місісіпі, два Місісіпі, три місісіпі. начебто заспокоївся. Анджело. Джої. Ти така гарна. це тому, що платья підкреслює мої бідони. Ой, накажи.